Так, усім доброго ранку. Ну що, сьогодні у нас субота. Встав ранесенько. Закинув, прийшов. Ну, в 4 утра встав, поки там поснідав. Прийшов до річки, в мене недалеко. Ось, бачите, оце ось дві вудки закинув. Ну, я вже сидю та більше години, години півтори. І ось ще одна. Ось, все закинув на черв'яка. Хотів на креветку, бо не видно було ще, ну погано видно. Ну трошки піймав. Вон, покажу зараз. Отам он окунець гарний, такий підлящика два штуки. Тоді що? А, два окунця, ну один такий невеликий. І линка, і дві густерки. Так що зранку клювало добре. Єле вспівав бігати. Ну, що правда, на оці дві так, мабуть, одну чи дві всього витяг, а то ото на оту вудку. То на мілині кидав. <clears throat> Ці стоять в ямі. Ну, яма тут невелика, така може метрів 3, може 3,5. А це зовсім таке стоїть метра півтора. Ото таке. Ну, ранок дуже гарний. Вон тихо, спокійно. Вутята одна трохи на голову не сіла, отут прямо на березі біля мене усілась. <clears throat> Так, ну, затихло. Зараз перестало клювати. Так що рано вранці клювало. Коли ще таке темненько було. Правда, і комарі доставали добряче, ну нічого, коли бігаєш, вроді і нормально получається. Комарі не так достають. Так. Ну що ще? Що ще вам сказати? Посидю ще, може, з годинку і буду збиратися. Сьогодні обіцяв прямий ефір провести. Ну, це пізніше, бо зараз дуже рано. Вон, вутята пливуть до мене.
Так що ото таке. Ну, це пізніше. Прямий ефір буде в мене пізніше там. Ну, подивлюсь коли. Тоді видно буде, поки прийду додому, там віддихну, а вже може після обід вийдемо з жінкою. Вон Вутя пливе. Наглюче, не бояться нічого зовсім. Ну добре, на цьому поки що все. Чекайте прямого ефіру.